Уявіть, безлюдний острів, один із найпівденніших на планеті. До Антарктиди звідси недалеко, тож навіть улітку тут холодно і вітряно. Низька жорстка трава, поодинокі кущі, над головою постійно віє вітер. Навколо ні душі, лише пінгвіни, морські леви, морські птахи. Усе виглядає так, як і має виглядати далекий субантарктичний край. І раптом щось чужорідне. Серед скель стоїть вівця, потім ще кілька. Стає зрозуміло, їх тут не десяток і не сотня, а близько 4000. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Виглядають вони незвично. Це не ті фермерські вівці, яких ми уявляємо на зелених луках. Тутешні тварини у 2-4 рази масивніше. Причина проста: густе, важке руно обгортає тіло, звисає клаптями і закриває огляд. Шерсть може становити половину, а іноді й більше від маси тварини. Кожен крок дається зусиллям, наче вони тягнуть на собі мокру ковдру. Щоб поїсти чи напитися, вівці мусять проштовхувати морду крізь власну шерсть, майже навпомацки, шукаючи траву і воду. Здається, вони приречені, та попри все стадо тримається і намагається вижити. Свійські тварини поволі змінюються і рухаються до того, щоб перетворитися на окремий дивний різновид. Це історія про здичавілих овець на острові Кемпбелл у Новій Зеландії. Острів відкрили 1810 року. Австралійський капітан натрапив на нього під час полювання на тюленів. Корабель належав сиднейській компанії братів Кемпбелл, тож назву не вигадували, дали йому їхнє прізвище. Спочатку тут били морських котиків, потім заходили китобої. Лише 1896 року Кемпбелл офіційно включили до системи орендованих пасовищ, поширеної в Новій Зеландії. Згодом островом зацікавилися фермери. Перші орендарі швидко зрозуміли, наскільки дорого утримувати господарство в такій глушині. Зрештою, землю викупив капітан Такер. Він зробив ставку на вівчарство і завіз 3 партії овець, приблизно по 1000 голів. Документи уривчасті, але відомо, що це були меріноси та їхні помісі. Так на ізольованому острові опинилося близько 4000 свійських тварин. Спершу це було майже ідеальне місце. Багато простору, мало хижаків, різноманітний корм. Особливо цінними стали так звані мегатрави – великі рослини з широким листям, типові для субантарктичних островів. Вони ловлять слабке сонце і дають соковите листя, справжній делікатес для овець. У таких умовах стадо швидко зростало. На початку ХХ століття, приблизно до 1913 року, чисельність овець сягнула піку 7-8 тисяч голів. Старі фотографії показують схили, вкриті білими цятками, але трава не безмежна. Їстівні рослини зникали, пасовища виснажувалися і кількість тварин почала падати. Прибуток фермерів скорочувався. До 1931 року стало ясно – утримувати отару на такій відстані невигідно. Господарі пішли з острова. Залишилось близько 4000 овець, усе ще велике стадо.
Пастухи, що стежили за отарою, теж опинилися в складній ситуації. 2 роки в них не було судна, щоб повернутися на велику землю. Коли уряд нарешті надіслав корабель, він забрав людей з вовною, настриженою за 2 сезони. Але ціна на шерсть упала нижче вартості рейсу, і працівники не отримали нічого. Формально вівці залишались власністю господарів, які вже не повернулися. Тисячі тварин лишилися самі на холодному вітряному острові. Ті вівці від початку були створені як машини для вовни і погано пристосовані до дикої природи. Породи виводилися з однією метою – густе, якісне руно. Тварину потрібно стригти щороку. Без стрижки шерсть росте безперервно, намокає, важчає та стає загрозою для життя. Хоча предки домашніх овець – дикі муфлони, які взимку відрощують хутро, а влітку линяють. Люди цю здатність майже прибрали. Сучасні фермерські породи практично не линяють і без людини зазвичай довго не витримують. Показовий приклад – баран на ім'я Барак, якого знайшли в Австралії 2021 року. Багато років його ніхто не стриг, і коли люди побачили тварину, вона була на межі загибелі. Очі закриті шерстю, тіло виснажене, кожен крок через силу. Руно було таким масивним, що він ледве стояв на ногах. Після стрижки з нього зняли понад 35 кілограмів вовни. Кілька років ходити в такому панцирі і залишитися живим майже диво. Навіть без зайвої шерсті вівці дуже вразливі істоти. Вони майже не вміють захищатися, легко лякаються і швидко впадають у паніку. Після нападу хижака тварина може загинути не лише від ран, а й від стресу, тож шансів у дикій природі в них небагато. Тепер поглянемо на умови острова Кемпбелл. Його площа близько 11 200 гектарів. Узбережжя – круті скелі, всередині пагорби і логовини. Вітер майже не стихає, через це рослини відновлюються повільно. Це мінус. Зате тут майже немає мух та більшості набридливих комах, які в інших місцях дошкуляють отарі. Із можливих ворогів у овець лише поморники, великі морські птахи. Люди ніколи не бачили, щоб вони нападали на здорових дорослих овець. Можливо, справді не наважувались, а можливо, ослаблених тварин поморники добивали швидко, не залишаючи свідків. Умови тут досить м'які, аби це стадо могло хоча б спробувати вижити. З місцем подій вже все зрозуміло. Тепер важливо відстежити, як змінювалася кількість тварин у часі. На початку, приблизно до 1913 року, отару можна вважати на піку. Кормів вистачає, люди поруч, є догляд і стрижка, усе працює як годинник. До 1931 року ситуація помітно змінюється. Рослинність виснажується, їжі стає дедалі менше, і чисельність овець йде на спад. Здавалося б, далі має бути повільне вимивання популяції аж до повного зникнення, але сталося протилежне. Після різкого падіння чисельності стадо раптом почало знову швидко зростати. І все це без пастухів, без ветеринарів, без будь-якої людської допомоги. Такий різкий розворот і досі обговорюють дослідники. Що ж могло відбутися між 1931 і 1958 роками, коли людей на острові вже не було?
Є версія, що перші роки після від'їзду господарів стали для овець справжнім фільтром на виживання. Домашні породи, розраховані на регулярну стрижку, раптом залишилися сам на сам із власною шерстю. Руно росло безупинно, ставало товстим, важким, мокрим, забивалося брудом. Частина тварин гинула від перегріву, шкірних хвороб, запалень, неможливості нормально пересуватися, бачити, знаходити їжу і воду. Як і з випадком бараном бараком в Австралії, шанс вижити був мізерний, потрібен був збіг багатьох факторів. На Кемпбеллі змогли протриматися лише найбільш витривалі, сильні особини або ті, в кого шерсть спочатку була трохи рідшою. Саме на них спрацював дуже швидкий природний відбір. Усі вівці, що виявилися надто залежними від людини, просто не встигли залишити потомство. З отари залишилися лише тварини з винятково корисними рисами. Легшим руном, міцнішим здоров'ям, кращою здатністю рухатися по складному рельєфу, більш ефективним пошуком корму. Їхні ягнята успадковували ці особливості, і з покоління в покоління популяція ставала дедалі стійкішою. Паралельно зменшення кількості овець дало рослинності шанс відновитися. Пасовища потроху оживали, і їжі знову ставало більше. У якийсь момент баланс змістився, смертність упала, а народжуваність залишалася високою, і крива чисельності знову пішла вгору, уже як для напівдикої, добре адаптованої до острова популяції. Дуже важливу роль зіграла ще одна деталь – відсутність наземних хижаків. Якби тут жили, наприклад, лисиці або вовки, ослаблені, незграбні вівці з перерослою шерстю стали би для них ідеальною здобиччю, і вся історія закінчилася б набагато швидше. На Кемпбеллі все склалося майже як у лабораторному експерименті. 4 десятиліття повної свободи, жорсткий, але передбачуваний клімат, мінімум ворогів і можливість повністю відірватися від колишньої 100% залежності від людини. Коли 1975 року експедиція знову висадилася на острові, щоб забрати частину овець, людей чекало справжнє здивування. Здалеку це були звичайні білі цятки на схилах, але при близькому огляді стало ясно, перед ними вже зовсім інші тварини. Як і багато здичавілих популяцій, кемпбельські вівці встигли утворити окрему генетичну гілку. Ноги стали довшими, корпус вищим, голова трималася значно вище, ніж у їхніх материкових родичів. Шерсть на спині частково витиралася вітром і дощами, поступово стоншувалася. Постійне висмикування жорсткої тугої трави з корінням змінили будову щелеп. Вони адаптувалися до сильного ривка, до грубого корму. Ще один яскравий момент – реакція тварин на звичайну м'яку траву, коли її просто поклали перед ними на землю, вівці розгубилися. Вони діють за звичкою, намагаються схопити і різко смикнути, вирвати стебло з ґрунту. М'який корм розлітався різні боки, тварини нервували і майже не їли. Довелося спеціально зв'язувати траву в тугі пучки, щоб її можна було хапати зубами і тягнути, як вони робили це все життя на острові.
Поступово виявилися й інші зміни. Більшість самиць народжували стоячи, без довгих прелюдій, а новонароджені ягнята вже за кілька хвилин після появи пробували встати на ноги. Це типова поведінка диких копитних, які мають миттєво бути готовими до втечі. У кемпбельських овець сформувалася підвищена стійкість до копитної гнилі, а шерсть почала частково змінюватися за сезонами, нагадуючи линьку їхніх далеких предків – муфлонів. Загалом руно стало помітно легшим і менш задушливим. Змінився і режим випасу. Ці тварини їли майже весь день, приблизно з 4 ранку і до пізнього вечора, практично не зважаючи на дощ, вітер або холод. Коли пориви ставали особливо сильними, отари просто розверталися до вітру задньою частиною і продовжували скубати траву. Збоку це виглядало так, наче їм потрібно постійно щось жувати, щоб утримати тепло і енергію та не дати собі замерзнути. На цьому етапі історія овець уже виглядала як окрема гілка еволюції, що народилася випадково через людську недбалість, різку ізоляцію і дивовижну здатність живого пристосування до будь-яких умов. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!